Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Добрий ранок тобі, місто. Першим, до кого торкаються сонячні проміння, це бані твоїх гостроверхих храмів. Купаючись у позолоті, вони випромінюють благодать на всю околицю. Цей край колись облюбували лелеки, яких тут називають бузьками. Достойні своєї романтичної вроди ці божі птиці з чорною ознакою. Довкола було та, зрештою, залишається вдосталь водойм, канали яких творять своєрідну подільсько-волинську Венецію. Велика кількість приток, ровів і просто боліт та перекопів надають самобутньої неповторності старому містові. Існує повір'я, що саме від нечисленних колоній чорногузів утворилася назва поселення Буськ. Але якщо брати до уваги те, що давнє городище розташоване на берегах ріки Західний Буг, то відповідно й етимологія слова «Буськ» походитиме від назви ріки. Так воно чи інак, але в центральному сквері саме цього представника роду пернатих можна побачити на увінчаному короною геральдичному щиті міста. Сам постамент завершує скульптура янгола-хоронителя городян. Іншим знаменним покровителем Буська є фігура Матері Божої з французького села Ля Салет, місіонери-проповідники якої розпочали душпастерську працю в місті ще на початку минулого віку.
Серед визначних особистостей міста Буська варто згадати Іларіона Свєнціцького, мовознавця та музеєзнавця, доктора історичних наук, громадсько-культурного діяча, дійсного члена наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка, який прийшов на світ тут 7 квітня 1876 року. Містяни можуть пишатися тим, що їм у спадок перейшли істинні духовні скарби предків, до яких відносимо одну з найстаріших представниць сакральної архітектури – дерев'яну церкву святого Онуфрія, яка ще 1680 року постала в овалі природнього амфітеатру. Дещо скромніших, як і належиться, обрисів набула дзвіниця, маківка якої наче прихорошилася смерековим гіллям. Ніби справжній господар нас зустрічає при вході на церковне подвір'я постать старозавітного пустельника Онуфрія. Тут особлива енергетика, яка дозволяє уявити походження комплексу, який має яскраво виражений бастіонний характер. Його фортифікаційні функції, очевидно, використовувало під час визвольної війни козацько-селянське військо під проводом Богдана Хмельницького. І вже більш ніж очевидно, що сам гетьман не міг оминути своєю увагою тисячолітній дуб, що ріс поруч із храмом, в дуплі якого опісля звели оригінальну каплицю. Це мальовниче передмістя Буська називають Волянами, яке омиває майже нерухоме плесо річки Рокитної. Звідси, за історичною хронологією подій, ми потрапляємо під омофор Святої Параскеви, храмової обителі, зведеної в традиційному народному стилі. На пагорбі, під її давніми стінами, що нагадують ротонду, спочив високий козацький достойник, на що вказує кам'яний хрест, типовий християнський символ тієї доби. У другій половині позаминулого століття деканом цієї буської святині був батько Євгена Петрушевича, президента Західноукраїнської Народної Республіки, який народився тут, на кутку, званому Довга Сторона. Там, у річкому видолинку, ось уже яке століття, довгими рядами стоять надгробні плити, які своїми похиленими стелами наче вказують на різні сторони світу, по яких розпорошилися нащадки роду Ізраїлевого.
Етнічна палітра лелечого міста Буськ не була б повною без польської нацменшини, яка свого часу була панівною. Місто Буськ, що на Львівщині, цікаве для нас, коломийців, тим, що тут зберігся аналогічний храм, який 300 літ тому проектував архітектор Бернардин Меретин. Довоєнний коломийський костел, а нині церква святого Йосафата, може вважатися посестрою Буської святині, творцем яких є славнозвісний архітектор Меретин. Від року 1780-го релігійним осідком польської громади став величний костел, на центральному фронтоні якого бачимо фреску святого Станіслава. Ґрунт під забудову надано було привілеєм останнього короля Речі Посполитої Станіслава Августа Понятовського, який підтримував культурно-економічне відродження своєї держави. І якщо від того ж духовного осідку у Коломиї після атеїстичного мракобісся зосталися тільки стіни, то Буський костел вистояв майже без змін. Хоча і його було частково понищено, зокрема у той пріснопам'ятний радянський період, коли всередині влаштували побутовий склад. Якимось дивним чином тут збереглася скульптура Янгола з хрестом, авторства не менш легендарної постаті Йогана Пінзеля, єдина серед безцінних зразків костельної художньої композиції. На початку незалежності римо-католицький прихід святого Станіслава відновлено, а склепіння відреставровано майстрами сакрального розпису з Польщі та України. Новітня доба старого княжого граду набула чітких ознак історичній частині середмістя, де найдавнішим пам'ятником є окрушини палацового комплексу Казимира Бадені, намісника Галичини, прем'єр-міністра Австро-Угорської монархії. Майже в тісному сусідстві Свято-Михайлівська церква, закладена перед Першою світовою, а викінчена акурат перед війною другою. В архітектурному ансамблі з шедеврами минулих десятиліть від початку 1990-х років в небо міста здіймається стрімка ратушева вежа, якій ні за що б не дав такі молоді літа. Нині важко уявити Буськ без цієї елегантної споруди, яка своїм псевдоготичним стилем гармонійно вписалася в контури центрального майдану. Глибоко символічним є той факт, що стрілки магістратського годинника почали новий часовий відлік у новій державі Україні.
На добраніч, лелече місто Буськ. Залишайся таким, як ти є, навіть на порозі зими, без свого небесного птаства.